Доброго ранку. Ну що, знаєте, хто рано встає, тому Бог дає. У нас наступна передача машини. Оцю машину пікап ми передаємо. І зараз я вам скажу, кому ми її передаємо. Ми передаємо її, ви вже знаєте цю людину, Герою України, учаснику нашого проєкту, людину, яка виграла в танковій дуелі, Пономаренко. Заходь в кадр. Сергію. Так що, да, то є він, ви вже його знаєте.
То є я.
Моє волонтерство почалось з квітня 2014 року, коли в Київ почали потрапляти перші поранені. Вже десь в червні 2014 року ми мали по 5 бортів в день. Це була шалена кількість поранених. Лікарі не виходили з операційних. За 2 доби могли вийти там, надиктувати, що їм потрібно, і заходили оперувати. Наше завдання як волонтерів було знайти все, що необхідно. Таким чином, моє волонтерство почалось саме з поранених. Така була історія, як я їздила в Донецьк забирати тіла наших хлопців, ще коли була можливість. Да, це була зовсім така спецоперація, про яку я нікому не сказала. Коли я приїхала, мені всі крутили візка, але тоді я ще їздила і виторговувала наші тіла у сепарні. Да. Потім почалось не тільки поранені, але й допомога військовим. Потім були облаштування 2 польових шпиталя, 61-й, 59-й. Потім був волонтерський десант при Міністерстві оборони в 15-16 роках. Ну і що? З початку повномасштабної війни все почалося знову. Нічого нового, тільки масштаби інші. Особистий такий тригер, я про нього можу спокійно зараз говорити, бо це вже відпрацьована роками, хоча болюча тема. Першу дитину хлопчика я втратила. І для мене не пусті слова, а розуміння, що таке ховати свою дитину. Це, напевно, було основне, коли я кинулась рятувати людей, щоб менше матерів знали, що таке ховати свою дитину.
Да, до речі, ну слухай, ну ми ж пояснити якось повинні, хто це. Да? Це мій помічник, права рука, ліва нога, який працював зі мною 12 років в моєму бізнесі. Зараз він займається всім. Саша, що входить до твого функціоналу зараз?
Как у всех, найти, добыть, отправить, привезти, пригнать, починить, отдать.
Ну, бачиш, кожен день це щось нове і щось, ну, такі інколи ситуації падають на голову, що не знаєш, як на них реагувати. Замовлення, вони постійно йдуть, нон-стоп, розумієш? Немає такого дня, щоб до тебе хтось не прийшов, чи допоможіть зібрати на машину. Чи ось підрозділ, от йому треба, і ти відкриваєш там запит, ну, там на мільйонів 10 запит, і ти так думаєш, ну, серйозно? Ну, правда? Типу, так що ви нам не допоможете? Зібрати замовлення, зробити реєстри, відправити людям, аукціон відпрацювати. Поранені, ну ось у мене були дзвінки, да, зранку по пораненим. Я не знаю, що буде після обіду. У мене немає зараз довгострокового планування. У мене планування там на годину, на дві. Далі в день може відбутися стільки подій, що я не знаю, що я буду робити ввечері. Розумієш? Тобто, ну, така ситуація. Доброго дня! Вам може здатися, що ви знаходитесь на виставці по тактичній медицині, але це не так. Ви знаходитесь зараз на нашому складі. До нас приїхала мега крута тактична медицина. Зараз я буду про неї розповідати. Приїхала в борг, так що буду просити допомоги по збору коштів, а медики можуть дивитися і собі вже щось вибирати. Зараз буду все показувати по частям. Так, це у нас гіпотермічні тактичні ковдри. Їх так, є багато, а це до них ще зігріваючі компоненти. Це у нас бандажі для абдомінальних поранень та травматичних ампутацій. Бачите, я навіть виговорюю ці слова. Дуже великі запити, слухай, по машинам. Посипались машини в зв'язку з погодними умовами. Ну, це зрозуміло, да, це зима. Безпілотники – це постійно нон-стоп, тому що їх збивають. Ну, зимова форма була дуже актуальна. Ну, зараз майже всі вирішили якусь проблему, хтось купив, хтось щось отримав, хтось докупив. Ну, я, чесно, не знаю жодної людини, яка б собі не докупляла. Передаємо ми ці дві машини Руслану. Передаю дві пари ключів від машин. Руслан, вам, хлопцям документи на машину. Офіційно передаємо ключі від машини. Тримайте.
І у нас Іван, до речі,
Ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає, тому що ці машини насправді дуже рятують. Допомагають рятувати життя, ми мобільніші завдяки цим машинам. І набагато легше нам виконувати свою роботу.
У мене виробництво дитячого одягу, але з березня місяця ми як почали шити військовий одяг, так ми не зупиняємося до сих пір. Останній раз я була на виробництві в травні. Я ж людина бізнесу, я можу встати, поїхати за кордон. І я взагалі така космополітична, багато де жила, в багатьох країнах, і мені скрізь нормально, я скрізь можу собі облаштувати життя. Але, знаєш, це вже про те, що ти як ростиш дитину. Ти за 9 років вклала в цю країну стільки крові, поту, своїх сил і здоров'я, що кидати і сказати, що ну, там легше буде, та я вже не маю, напевно, права. Крім того, я тобі хочу сказати, це земля, в якій поховано дуже багато моїх побратимів. І я вже не можу цього зробити. Тому така мотивація. Я йду на алею пам'яті захисників України, де лежать також мої знайомі, мої однокласники. Слів нема. Це дуже важко. Ти знаєш, можу тобі сказати, що донати впали дуже сильно. Тому і з'явилась така ідея, і, напевно, вона правильна, якихось випуску якоїсь продукції, завдяки якій людина донатить і отримує підтвердження того, що вона приймала участь також. Тому що ми волонтери, що ми акумулюємо, закупляємо, віддаємо, але якщо б не люди, які донатять, ну, повитряхали б ми свої кармани всі. І що кишені, да? І що, більш нічого. Тому оця ідея з оцими моїми проектами по календарям, по листівкам, по іграшкам зараз, а вона в тому і полягає, що людина за донат отримує згадку про те, що вона приймала участь у війні також. Це третій проєкт. Перший проєкт був з дівчатами-волонтерами, другий проєкт був «Віримо в ЗСУ, віримо в Україну». І це третій проєкт. На листівках це Сергій, це ПВО міста Києва. Ну, от коли у нас звучить тривога, то ми згадуємо ім'я Сергія, кажемо: «Сергій, благаємо, Зробіть це як треба. Це головний анестезіолог ЗСУ Олександр Олександрович. Ми з ним знайомі з 2014 року. Це комбриг 36-ї бригади морпіхів, які йшли на прорив. Він був в полоні 5,5 місяців, маючи статус Героя України. В нього є вирок суду на розстріл, тому що в ДНР конвенцію по правам людини відмінили, і в нього був вирок суду про розстріл. Це Льоня Хода, це Сумський напрямок, це людина, яка отримала Героя України за організацію звільнення Сумського напрямку. Зараз немає світла. Люди, йдіть на пошту, <laughs> поздравляйте своїх близьких. Как это можно забанить? А что это? Это открытки. Ну вот как? Ян, дивись, проблема в тому, що я не можу все, мене забанив Фейсбук. Я навіть не можу там, де люди ставки робили по іграшкам, я не можу відповідати. Тому мені потрібна буде ваша допомога, будете відповідати, будете писати, що аккаунт мій забанений. Ну, на жаль, така ситуація, яка є, така і є. Да. Це листівки, за які мене тільки що забанив Фейсбук. Я не знаю, за що.
А скільки ви перші два календарі зібрали грошей?
Ой, та слухай, перший десь біля 3 мільйонів гривень, другий 4 з лишнім, напевно, мільйонів гривень, так. А цей поки не знаю, ти бачиш, це заблокував мене Фейсбук, не знаю. Ну, перший в мене пішов на різні потреби, машини, підстанції, дрони, ну, різні були потреби. Другий в мене пішов на ці бойові установки, які ми вчора перші 10 передали. Це бойові дрони багаторазового використання, які несуть заряд, скидають, повертаються на базу.
Ну що, сьогодні нарешті я вам покажу, куди ми витрачали кошти, які збирали з попереднього проєкту. Вийшло так, що це було замовлення, потрібно було виготовити, тому я вам тільки звітувала про оплату, а сьогодні нарешті сталося передача, але це не вся партія, це перші 10 штук.
Не вся партія. Це перші 10 штук. Передаємо бойові дрони, які можуть нести дуже Гарні заряди, більш ніж 1 кілограм. Більш детально не буду розповідати.
Ні, більш детально, менш детально, якщо можна.
На дистанцію ближнього та середнього бою, для того, щоб наші хлопці не виходили у прямий контакт, в контактний бій, і їх життя було збережено.
Контактний бій, так.
Ще один напрямок – це книга. У нас один герой – це песик Патрон. Хоча за кожною перемогою, за кожним звільненням є конкретні прізвища людей, конкретних людей, хто завдяки кому ми маємо звільнення Сумщини, ми маємо звільнення Херсонщини, ми маємо звільнення Харківського напрямку, ми маємо досягнення на південному напрямку. За кожною цією операцією стоїть людина. Перемога має свої імена. І ці імена повинні ми знати всі.
Альона. Створили його, потім воювали в складі 128-ї, він до сих пор так і є в 128.
Я писала інтерв'ю з Льонею Ходою, це людина, яка захищала напрямок Сумщини якраз. Книжка присвячена загиблим героям, які отримали Герої України посмертно. Це буде книжка, яка присвячена буде Героям України живим, які отримали Героя України за останнє, за повномасштабне вторгнення. Це буде розділ про героїчні вчинки людей, які не мають статусу Героя України. Доля вітієвата, да, так відбувається. На момент 14 року моїй старшій дитині, хлопчику, було 4 роки. Він мене майже півроку не бачив. А на момент повномасштабного вторгнення моїй двійні хлопчикам знову 4 роки. Моїй старшій дитині вже 13. Через 5 років моя старша дитина призовного віку. І для мене ключове в цій всій історії – це не передати у спадок своїм дітям цю війну. Я від думки, що мої діти можуть піти воювати, пережити те, що я пережила, вже те, що випало на мою долю, я від цієї думки, а ще від думки, що я можу ховати своїх дітей знову, у мене просто волосся встає. Я не можу цього допустити. І це те саме те, що заставляє мене кожного дня вставати, попри втому.